Михайло Сенюк Kartyng займається вісім років, половину з них професійно. Захоплення це перейняв від батька, саме він і є тренером сина. Нещодавно хлопець закінчив міську восьму школу, тепер уже за крок від студентського життя. Та на один щабель із навчанням Михайло ставить і заняття Kartyng, а останні змагання вкотре довели його професійність та наполегливість.
Моя участь вже не перша в цих змаганнях, я вже виступаю четвертий сезон. Ну, більшість людей мене вже знають, поважають як гонщика. Гонка була також важка, цікава, і багато хто сказав, що це одна з цікавіших, яка була взагалі.
Сама ж перемога далась картингістові нелегко. Свій титул чемпіона Михайло розцінює як черговий досвід. У майбутньому хлопець хоче гідно представляти не лише Коломию, а й Україну на схожих змаганнях.
Найбільшим досягненням, можна сказати, кожну гонку, яку я приїжджаю в призах, бо кожна гонка дається важко і зі своїми зусиллями. В планах багато чого, стати, можливо, кудись добитися, але не знаю, чи вийде в цій державі з цим видом спорту, бо ніхто за це не дивиться, не піклується, все за свої гроші, ні спонсорів, ні людей, які би були зацікавлені в юних спортсменах.
Другий етап чемпіонату України зібрав картингістів з семи областей західного регіону. Це близько шістдесяти спортсменів різних вікових категорій. Столицю Покуття представляли троє юнаків. Цікаво, що наша команда була єдиним учасником з Івано-Франківщини, тому коломийська спортивна команда картингістів має чим пишатися.
Готуємо майбутніх шумахерів. От тільки би їх хтось замітив, меценат, і вони все ж таки десь переходили у вищу дистанцію, це мається на увазі в Києві, спортивно-технічні школи. Ну, в основному це, будемо казати, що азарт боротьби на трасі, де, рахуйте, дванадцять, чотирнадцять, а в дорослому класі двадцять чотири спортсмена стартують, ну і кожен хоче добитися перемоги.
Секція із нахилом автоспорту «Карт» працює при міській автомобільній школі. Відвідує гурток лише п'ять спортсменів, каже тренер Михайло Сенюк. Технічний стан карта та всі поїздки обходяться за кошти батьків, а це задоволення не дешеве. Однак, можливо, скоро ситуація дещо зміниться.
Технічні види спорту, вони мають мати трошки удачу, але більшість у нас все залежить від двигунів. Ми робимо в одній кімнаті з автошколи ремонт. У нас є два карти п'ятдесят кубів, це мотор від Верховини, один карт від Мінська мотор сто двадцять п'ять, де, можливо, запрацює гурток технічної творчості. Він буде, можливо, платний трошки, тому що витрати великі, рахуйте, комплект гуми вартує, ну і паливно-мастильний матеріал.
Зараз наші картингісти готуються до третього етапу чемпіонату України. Відбудеться він у кінці липня у місті Луцьк. Мріють спортсмени, щоб і в Коломиї відбувались такі змагання.